Такое ощущение, как будто бы они настолько там все все понимают в этих своих антикоррупционных схемах, все понимают, тут вдруг раз по щелчку вышли.
Не только женщины, но и мужики там бегают, которые представляют вполне себе понятный практический интерес для сотрудников ТЦК. Но сотрудники ТЦК что-то не приходят на эти протесты этих мужиков крутить в усик.
Люди вышли на протесты. Очевидно, вышли не просто так. Очевидно, что это проплаченная публика.
Они получили возможность выйти на улицу, и их не расстреляют за это.
Как бы ни привело этого президента к отставке, во всяком случае, та критика, которая обрушилась на его голову, как будто бы указывает на то, что и кресло под его задницей зашаталось.
Вітаю! Як подивитися на те, як російська пропаганда відреагувала на протести в Києві, то зразу зрозуміло, що Україна не Росія, таке точно. От знаєте, 3 роки вся російська пропаганда говорила про те, і намагалися, вони робили навіть такі дії, що зараз розбурхати повстання проти української влади, знесуть і капітулюють, і оце все. А коли почались реальні протести в Києві, коли щось таке реальне, і зовсім не за тим сценарієм, як собі уявляла Москва, то російські пропагандисти прямо таки розгубилися. Перша реакція була така: Боже, що це, де це, ми взагалі не розуміємо, чому так воно відбувається.
Странно, почему-то, когда он собирался понижать и понижается там призывной возраст, когда уже пенсионеров собираются грести, они не выходят, а тут вдруг вот резко раз из-за какого-то там вот нажатия на эти антикоррупционные, да, органы, вдруг они сразу вышли.
Антикоррупционного
Такое ощущение, как будто бы они настолько там все все понимают в этих своих антикоррупционных схемах, все понимают, тут вдруг раз по щелчку вышли на улицу.
суть
Вообще непонятной темы. Кто знал-то там на Украине про эти НАБУ, МАБУ и так далее.
Ну, скажімо прямо, просто не треба багато брехати, тоді, може, щось і буде зрозуміло. Ніякого мобілізаційного віку ніхто не знижував, тому і <laughs> нема протестів, бо просто нічого немає. Але оці, знаєте, нерозуміння, що це за НАБУ, ну, це просто, в принципі, одна з найбільш тупих ведучих на російському телебаченні, прямо скажемо. І тому, мабуть, те, що їй колись не написали в методичку, там, в темничок, то вона нічого й не знала. От хоча б послухала би Путіна, Путін знає про НАБУ, бачите, і навіть щось там з цього приводу белькотів.
Посольство США напрямую контролирует Национальное агентство по предотвращению коррупции, Национальное антикоррупционное бюро, специализированную антикоррупционную прокуратуру и Высший антикоррупционный суд. Делается все это под благовидным предлогом для повышения эффективности борьбы с коррупцией. Ну хорошо.
А результат это где?
Прямо дуже-дуже переживав він ще в лютому, це 21 лютого, здається, було, він переживав, бачите, за результат антикорупції в Києві. А от пропагандистам не повідомили, вони нічого не знають. Ну і з іншого боку, показувати це по російському телебаченню. От я собі просто уявляю, коли отакі кадри зараз, як ми покажемо, йдуть по російському телебаченні, як можуть бути вражені росіяни, що от люди стоять, співають гімн, щось там кажуть, протестують, і так прямо і кажуть, що їм щось не подобається. В принципі, ну це така, і ніхто їх не в'яже, що характерно. І це така може бути сама по собі картинка шокуюча для росіян.
Цивилизованный мир хочет помогать Украине. Давайте не будем сами себя дискредитировать и будем показывать, что их деньги идут туда, куда надо.
Полтава, Ивано-Франковск, Одесса, Днепропетровск. На митинги сразу несколько городов.
Зеленский подписал закон. Он не услышал нас. Позор!
Ну так, Україна не РФ, отак їм сказали з російського телевізора. Ті, хто монтували це в російському телевізорі, прямо, я вважаю, якісь, може, приховані, знаєте, наші агенти впливу. Отаке показати російським громадянам, щоб їм зразу було зрозуміло, що можна жити якось інакше, взагалі, в принципі. Ну і очевидно, що коли таке відбувається, і як це оце всі зусилля росіян, які були кинуті, щось там зробити, і нічого не спрацювало, а тут раптом зовсім для них незрозуміло, чому, нащо, через те, що утискаються права, через те, що незалежність антикорупційних органів утискається. Для них це взагалі річ, яку неможливо зрозуміти. Як це? Ну, хто, наприклад, там ще крім Путіна взагалі вирішує, кого сажать, кого не сажать в Росії? Та ніхто. Немає там ніяких, в принципі, інших там, все вирішується в Кремлі. Кого будуть розслідувати, кого не будуть розслідувати. А тут українці оце вирішили бунтувати, що в них обмежили можливості антикорупційних органів. Взагалі для росіян має бути шоком, що були якісь незалежні можливості у антикорупційних органів, і виявляється, президент не міг на них впливати, ой, леле, що робиться, караул, караул, караул.
Ну і з цього всього вони намагаються, знаєте, якось от вийти. От вони дуже довго розповідали, що тут же все от Зеленський, режим Зеленського, щось. А тут вийшли на протести і, в принципі, протестують. І тому наступна пішла методичка, яка от просто з року в рік, як щось відбувається в Україні, якісь протести, починають розповідати про наколоті апельсинки тільки в профіль. От зараз те ж саме. Всі, очевидно, буквально профінансовані, куплені. Ну, от знаєте, от я б сказала, по цій взагалі лексиці, по цим отаким от якимось наративам можна зразу розуміти. От як людина це повторює, значить вона залишилась ментально в Росії. І там і перебуває досі.
Майдан на Украине происходит только при двух условиях. Условие первое. Власть ничего против тебя не сделает. Я знаю, что власть ничего не сделает, поэтому я выхожу. Этот фактор присутствует и сегодня. И второе условие. Я знаю, кто заказывает музыку и кто за нее платит. Никаких других факторов, обеспечивающих успех Майдана, на Украине не существует. Вот мы сегодня видим, что и тот, и другой вот здесь присутствует. Молодые люди, которые не боятся выходить на улицы, которые...
И нет, там даже не так. Платит какой-то уважаемый человек ввиду того, что запрещены же протесты в военное время, а эти протесты вдруг разрешены.
Я же вам сказал.
Ну, то есть это какой-то очень важный заказчик.
Я же вам говорю...
О, знаєте, от про те, що нічого не загрожує і так далі. І тому збираються майдани. А згадаємо попередні майдани, і що відбувалося там. І кожен раз, ну, один просто були штрафи, спроби там якось обмежити, посадити під арешти. Другий майдан просто загинуло більше сотні людей. І загинули тому, що влада їх вбила в буквальному сенсі слова. Українська тодішня влада вбила протестувальників. Тому оці всі розмови про те, що в Україні майдани, коли нічого не загрожує, це буквально для того, щоб росіяни, знаєте, не почували себе терпілими, я би так сказала, от такими от абсолютними рабами, що от ви не виходите, тому що це ж небезпечно, а там у них безпечно. Ні, у нас також по-всякому бувало. Зараз, можливо, можна сказати так, наша демократія розвивається, і тому навіть в умовах воєнного стану люди можуть протестувати зараз. Так, от так от відбувається. І те, що ці люди також протестують, не ламаючи машин, знаєте, не грабуючи магазини. Це також розвиток демократії, також показує, наскільки висока правосвідомість українців, що вони, в принципі, можуть такими бути Не, далеко не кожній так можливо, і далеко не в кожній країні так може проходити протест, коли настільки все організовано, спокійно, ніхто нікого там не б'є, ну, і не відбувається якихось інцидентів дивних. Для росіян це абсолютно незрозуміла історія. От просто абсолютно. І то вони видумують. Думають, головне, от хто ж їм все ж таки дозволив. Знаєте, де хто дозволив жити так хорошо, хто дозволив протестувати так хорошо.
Все эти протесты, они не могли возникнуть естественным путем. Никакой естественный процесс на Украине невозможен. Ни до начала войны и введения военного положения, ни тем более после. То есть любые протесты, если им дают добро, если им не препятствуют, если лидеров этих протестов не репрессируют и не арестовывают, если эти протесты активно освещаются в средствах массовой информации западных и подконтрольных Западу, значит, их в некотором смысле санкционировали.
Ну, що вам сказати, росіянину дійсно важко зрозуміти, як хтось може вийти проти чогось протестувати, і от його там не вбили, не посадили. Тому що треба сказати, що от прямо зараз, ну, буквально от зараз, Рада Федерації Росії схвалила закон про штрафи за пошук екстремістських матеріалів в інтернеті. Настільки це, знаєте, ну, такий закон, от прямо ніби він зійшов зі сторінок Орвелла і його книжки 1984. Там просто будуть переслідувати і карати людей за те, що вони просто щось шукали в пошуку в інтернеті, якісь речі, які хтось невідомо хто от вирішив, ну, силові структури, що це екстремістські матеріали, шукати їх не можна. Ну, тобто і VPN, відповідно, також. Ну, тут багато питань до цього закону виникло, знаєте, навіть не тільки у там якихось лібералів російських умовних, але навіть такі шавки режиму, як, наприклад, така дівчинка Мізуліна некта, яка от в неї ліга там якогось там чи, інтернету якогось такого особливо чистого і такого буквально справедливого, як вона каже. Так от навіть вона проти нього виступила. А це вже, ну, більшої такої вірної путінки важко знайти просто. Тому що це просто, ну, знаєте, ну, якщо будуть штрафувати за пошук екстремістських матеріалів, ну, буквально як хтось щось загуглив, грубо кажучи, да, то це ж треба у нього вилучити всі гаджети, да, перевірити, що він там шукав, мати доступ постійний до його, ну, тобто це взломи якісь, або мають надавати прямо соцмережі їм трафік, що там люди дивилися. Ну, тобто насправді це не просто поліцейська така якась держава, ні, це цифрова диктатура там будується вже от зараз. І от Очевидно, це збурило росіян, тому що вони дуже злякалися, як це буде. Це будь-кого можна посадити в результаті. Ну, просто будь-кого. Вилучив у нього телефон, щось вів і сказав, ага, ось він шукав, подивіться, він шукав екстремістські матеріали. І навіть одна людина вийшла під Думу Російської Федерації протестувати. Причому, зверніть увагу, вийшла протестувати також з якоюсь картоночкою проти оцього самого закону, де таки написав він, що ну це ж якась Орвелщина. Ну і чим це закінчилось для нього? Та й от тут же одну єдину людину, яка там одиноко з якоюсь папірчиною стояла, і тут же прибігли, пов'язали. І, звичайно, коли в Києві з купою якихось отаких картоночок люди виходять, і ніхто їх щось не пов'язав, це якийсь шок. Шок просто і глибоко незрозуміла історія. І я ж кажу, в результаті російські пропагандисти, вони просто розгубилися від цього. Вони чекали, що зараз буде бойня, що я не знаю, що буде, що зараз будуть якісь зіткнення, що страшне. Вони не чекали нічого подібного, що відбулося зараз. Тим більше не чекали, що це буде з такої причини, як відбулося зараз. І для них це просто абсолютно незрозумілі речі. Просто, ну, як було сказано ще нашими протестувальниками, от Україна не РФ. І все, і точка. І так воно, в принципі, і є. Ну і також важко дуже російським пропагандистам пояснити те, що вони дуже довго розповідали російським громадянам тепер. Тому що вони казали, що буквально українці не можуть вийти з дому, їх зразу хапають і їх сажають в в'язниці, і всіх розстрілюють, і кожен там боїться, що його зараз ось розстріляють, а тут, виявляється, багатотисячні протести, люди на вулицях, в центрі міст, і не в одному місті, і якось це треба пояснювати, і також от прямо, знаєте, такий крик душі, а де ж, чому ж їх не в'яжуть, цих людей, де ж оце все, що ми казали, все, що казали російські пропагандисти, що всіх буквально хапають на вулицях, де ж це все?
Акции протеста против ТЦК мы почему-то не наблюдаем, да, вот там дичайшее недовольство, да, при просто тотальной невероятной как бы цензуре протестов работников средств массовой информации мы не наблюдаем.
Угу. Да.
При просто невероятных репрессиях и новом налоговом кодексе, и просто уничтожении фактически малого и среднего бизнеса мы протестов не наблюдаем. Тотальный как бы просто рост тарифов, которые уже не вывозят люди, тоже протестов не наблюдаем. А тут смотрите, как оп, и главное, что интересно, не только женщины, но и мужики там бегают, которые представляют вполне себе понятный практический интерес для сотрудников ТЦК. Но сотрудники ТЦК что-то не приходят на эти протесты этих мужиков крутить в бусик и отправлять на передовую.
Ай-яй-яй, яка це, як же, яке ж розчарування, га, таке сталося. Так, може, тому що сильно перебільшені ці крики, га? Про те, що прям крутять всіх, тільки на вулицю вийшов.
Розганяли, розганяли 2 роки, і тут раптом хоп, і не спрацювало. Тому що немає, можливо, такого, знаєте, прямо от, що коли когось десь там ловлять, то ловлять ті, хто <laughs> реально ховався, хто, ну, просто не хотів виконувати своїх обов'язків. От, з ними проблеми. А коли у людей нема проблем, то їх таки нема. Ну, що вам сказати? І нема повального такого, як розказують знову ж таки. Неправду просто говорили. Ну і очевидно, оскільки це все відбувається в Україні, протести якісь ідуть, от картинка є, і треба її якось пояснити, росіяни намагаються туди зразу якось, знаєте, от вставити своє розуміння того, що відбувається. Ну і перше, що для них дуже важливо, і що вони намагаються розказати про те, що от, мабуть, оце зараз Зеленського і знесуть. Ну, вже зрозуміло, що тут вони помилились, це не про те трошки. Так, це, очевидно, населення України незадоволення рішенням, яке йшло, скоріш за все, з Офісу президента, і, звичайно, незадоволення тим, що робить саме Зеленський з посилення своєї силової вертикалі, свого впливу на силові структури, але це ніяк не значить, що його прямо зносять і все, як хотіли би росіяни. Тому у них такі мрії є, знаєте, але є і розчарування, що що ж таке, нічого не сталося.
Что касается событий в украинской столице, хотя протесты не только в Киеве, в Одессе и в Днепропетровске, если апеллировать к вашей версии развития событий, то это какой-то очень сложный план и слишком хитрая игра, и как бы Зеленский сам себя не переиграл в этом контексте. Люди вышли на протесты, очевидно, вышли не просто так, очевидно, что это проплаченная публика, но проплатила ее не Зеленский, а его оппоненты. Потому что все, что сейчас натворил президент Украины, как бы не привело этого президента к отставке, во всяком случае, та критика, которая обрушилась на его голову, как будто бы указывает на то, что и кресло под его задницей зашаталось. Вот так отчаянно и агрессивно на него нападают впервые.
Ну, в принципі, не вперше, треба сказати. Насправді, досить великий такий протест, і прямо навіть більш агресивний, був в лютому 21-го року, коли прямо там навіть підійшли до самої будівлі Офісу президента, і там, ну, також там підпалювали, всякі фаєри були. Ну, було набагато, я б сказала, так яскравіше. Все ж таки люди зараз стримуються, тому що ну, війна на вулиці, і всі розуміють, що, ну, треба якось тримати себе в руках. Тоді менше тримали себе в руках, і тоді був набагато більший протест. Але, ну, Скабєєва про це ж нічого не знає. Вона ж собі вони придумали якийсь там режим, знаєте, якийсь. І оце в ці рамці живуть. Ні, були протести проти Зеленського, і не один, і не два. І, в принципі, були і побільше, і були, я б сказала, такі і немаленькі. Ну, але справа не в тому. Знаєте, оце знову оце от проплачені, хтось проплатив, проплатив не той, проплатив не цей. Ну, це, знаєте, треба все-таки деяким людям, які тут в Україні говорять приблизно це саме, знаєте, вибивати, мабуть, вичавлювати з себе росіянина. От, я би сказала так. От не просто раба, а от росіянина раба треба з себе вичавлювати, щоб не повторювати те ж саме, що Скабєєва. Про проплачені, апельсинки і так далі. Ну, знаєте, вже за цей час могли б якось зрозуміти, що реальний великий протест і реально щирий протест неможливо зробити за гроші. Він завжди абсолютно тому, що у людей є причини для того, щоб бути незадоволеним. Так як, в принципі, в усіх нормальних країнах це відбувається. Де точно так виходять на вулиці, коли чимось незадоволені. Ну і оскільки от хочуть все ж таки росіяни якось туди всунутися, треба розуміти, що будуть якісь інші, може, виступи, якісь інші ще будуть штуки. Зрозуміло, що от зараз росіяни, ну, от вони пропустили, все пропустили, ніде вони поки що не всунулися. Але всунутись будуть хотіти, це треба розуміти. І от тут цікаво, які вони можуть туди пихати якісь свої оці наративи. Що вони можуть пихати? Давайте їх розглянемо, що вони можуть говорити. І коли ви це будете чути, навіть, можливо, під час самого протесту, ви можете зрозуміти, що щось тут не так, це трошки не те, про що українці протестують, це якийсь вплив неукраїнський. Отже, давайте подивимося, що це може бути.
Сами или все-таки помогли, Александр Юрьевич?
Конечно, помогли.
Конечно, правильно, уже <laughs> подсказывают. Конечно, помогли. Конечно, Никита прав, они чувствуют потенциальную поддержку, потому что, ну, там тоже дураков-то нет, они видят реакцию Запада на вот этот вот беспредел Зеленского. Семипосольщина вдруг зависла и сказала, что это что-то не то.
Семипосольщина, хорошо сказано.
Не я, киевский термин. <laughs> Вот, и западные СМИ. И это действительно понижает планку страха.
Ну, тобто будь-які розмови про те, що це зовнішній вплив і так далі, от це російський наратив. Далі, наступне. Це розповідь, що це українці не тому, що вони так турбуються за те, щоб будувати некорупційну і демократичну країну. Ні, ні, вони просто не хочуть воювати. Оце також. Якщо ви бачите такі наративи, це також значить, там є російський вплив, і він туди намагається свої меседжі всунути.
Очень важно разделять. Вот это все, это вообще не про коррупцию, не про борьбу С ней.
Конечно.
Эти люди, которые кричат «Зеля черт», они кричат «Стоп, война». И верните.
Ой ли, ой ли.
Да, Да. Вот вы увидите, если он не посмеет их разогнать, ему не разрешат.
Почему они Кричат на мове? Все лозунги.
Пусть кричат на чем угодно, но на самом деле это когда выходило по 100 человек с требованием информации о пропавших без вести, они подозревали, что их в асфальт закатают, и Запад скажет: «Катайте». Эти люди на улице не из-за НАБУ. Они получили возможность выйти на улицу, и их не расстреляют за это. Они верят в то, что их поддержат. И
Но кто-то же им эту возможность обеспечил.
это Антивоенный митинг.
И кто-то убедил, что их не расстреляют.
Ну, насправді, знову ж таки, виступи, щоб нагадати про тих людей, що зникли безвісті, про тих, що в полоні, постійно також відбувалися всі ці 3 роки, і ніхто цих людей насправді нікуди не закатував. Це все неправда, це все брехня російська абсолютно. І як і брехня, що зараз люди вийшли, щоб сказати, не треба воювати. Ні, не для того. Вийшли навпаки, щоб ми могли ефективно захищати свою країну, щоб ми могли знати, що наші правоохоронні структури займаються саме захистом країни, а не якимись дивними зведеннями порахунків там між собою чи ще якось. І тим більше, що у нас не крадуться гроші, які мали йти на оборону. От для цього люди вийшли. Зовсім інша мета. Ну і зрештою, останній наратив, який росіяни також намагаються пропхати, що от Зеленський, він якийсь такий, що він не дає українцям капітулювати, а будь-хто інший, звичайно, капітулює. А от Зеленський, тому його хочуть скинути. Ні, друзі, все зовсім не так. Ми прекрасно знаємо, що не проблема в тому, що Зеленський один не хоче капітулювати, а справа в тому, що будь-хто, хто захоче капітулювати, буде тут же знесений українським суспільством. І якраз цей протест дуже добре це показує. Але росіяни, звичайно, будуть пхати оцей свій наратив. І, знову ж таки, тільки щось подібне чуєте, ну просто бийте на звук.
В чем смысл этого заказа? На Украине есть только один человек, единственный человек, который не может поставить подпись под мирным договором с Российской Федерацией.
<laughs> Зеленский.
Его фамилия Зеленский. Он единственный. Вот любой человек, который придет на его место, он совсем не обязательно должен быть человеком, который что-то доброе сказал про Россию.
Он даже может быть Залужным, который, как известно, воевал с нами и который говорит всякие страшные вещи о том, что надо русских убивать. Это даже он может быть. Но Зеленский не может этого сделать, поставить эту подпись по той причине, что как только чернила, последняя завитушка появится, и он выйдет из этого кабинета, можно смело сказать, что это и физический, и политический покойник.
Будь-хто, хто буде намагатися капітулювати, не просто не вийде з кабінету, він не встигне підписати, а вже буде трупом. Політичним так точно. От таке. Тобто будьте пильними, по-перше, не давайте вас ошукати от такими якимись, знаєте, гаслами. Розумійте, що будуть намагатися впливати, будуть зараз якісь, можливо, навіть провокації робити. Треба бути пильними, треба розуміти, що Росія не спить, вони намагаються кровом влізти. Ну і друге, знаєте, те, що ми можемо навіть під час війни добиватися своєї мети, що ми можемо не давати скотитися Україні от в Росію, прямо скажемо, це велике наше щастя. І це саме те, за що варто і захищати Україну, і захищати українську демократію. Тому що тільки маючи свою Україну, ми можемо побудувати її такою країною, як ми хочемо. Будь-які спроби захопити нас от росіянами, звичайно, зроблять наше нормальне життя неможливим. Пам'ятайте це. І це варто захистити, саме таке наше життя, яке є. От те, що ми вільні, те, що ми можемо себе захищати, те, що ми можемо добиватися того, щоб все ж таки в країні ухвалювалися ті рішення, які для країни добрі. Побачимося.